Я в самісінькому центрі Луцька. Від автівок тут ніде яблуку впасти. Адже поруч не лише знаменитий Луцький замок, а й один з найбільших міських ринків. А це комунальна парковка. В базарні дні тут, самі розумієте, в'їзд на парковку платний. Але гроші збирає невідповідальне за цей напрямок комунальне підприємство «АвтоПаркСервіс», на балансі якого знаходиться об'єкт, і яке зрештою облаштувало тут паркомісця, встановило дорожні знаки. Натомість кошти осідають в кишенях зовсім інших людей. Ми вирішили з'ясувати, хто будує бізнес на комунальних парковках у Луцьку і яка роль в цій історії успіху відведена комунальному підприємству «АвтоПаркСервіс». Колись тут були торгові ряди центрального ринку Луцька. Але у 2017 році владу в місті взяла у свої руки політична сила «За майбутнє», пов'язана з бізнесменом Ігорем Палицею. На початку 2020-го місцевих підприємців сильно попросили звільнити територію. Зробили це з аргументами про необхідність наведення порядку та облагородження території під замком. Ще за 2 роки центральний ринок передали у власність компанії групи «Континіум», співвласником якої є бізнес-партнер Палиці та нардеп парламентської групи «За майбутнє» Степан Івахів. Після цих подій колишню ліву частину ринку перетворили в один з найбільших паркувальних майданчиків міста. Ним почало опікуватися комунальне підприємство «АвтоПаркСервіс». Нанесли розмітку, встановили дорожні знаки, провели електроенергію. Відкривали новий майданчик навесні 2022 року.
Щодо суми затрат на, наприклад, дану парковку, поки сказати не можу, тому що ще не замовлені знаки.
Ми скористалися послугами парковки на Глушець 1 і довідалися, що господарі тут вже інші. З чеку стало відомо, що заплатили ми не комунальному підприємству, а приватній підприємиці Ірині Качан. Хто ця людина, як і чому в її активі опинилася комунальна парковка? Спробуємо розібратися.
Был тендер, я в тендер поучаствовала, выиграла тендер. Я не понимаю вообще, в чем питання. Платим аренду. Згідно тарифів, которые згідно рішення міськвиконкому офіційно. Если вас це кошти по $500 нікому не ношу.
Тендер, про який говорить підприємиця Ірина Качан, це насправді конкурс на визначення суб'єкта господарювання на парковці. Виявилося, що вперше він відбувся ще у лютому 2023 року. Однак жодної інформації щодо учасників та переможців у відкритому доступі немає. Лише після журналістського запиту нам вдалося отримати конкурсні протоколи.
Згідно з ними, на перший конкурс прийшло двоє учасників – Ірина Качан та Володимир Наумчук. Останній, до речі, вже співпрацює з автопарк-сервісом, бо обслуговує дві парковки на вулиці Єршова, тобто Луцькому авторинку. Та цього разу конкурсна комісія одноголосно підтримала пропозицію Ірини Качан. Згідно з підписаним в результаті договором, жінка повинна була щомісячно сплачувати 50 тисяч гривень за право розпоряджатися парковкою біля ринку. У квітні 2024 року, коли термін оренди ділянки збіг, «АвтоПаркСервіс» оголосив конкурс повторно. До участі знову зареєструвалися ті самі люди. І комісія знову одноголосно підтримала Ірину Качан. Підприємиця господарюватиме на парковці до 2027-го, за тими ж розцінками. Чому охочих позмагатися за парковку було так мало? Як вони взагалі довідалися, що «АвтоПаркСервіс» здає бізнес, так би мовити, під ключ? Відповідь на ці запитання пошукаємо разом. Будьте уважні! А поки невеличке нагадування. Якщо ви теж відчули певну несправедливість і вас зацікавило це відео, натискайте кнопку «Спонсорувати». Таким чином ви підтримаєте наш канал, а ми зможемо розібратися і в інших суперечливих історіях. Ваша підтримка важлива як ніколи. Разом нам все під силу. Отож, підприємиця Ірина Качан зареєстрована у Луцьку. У 2013-2016 роках вона була засновницею та директоркою компанії «Захід Риба», яка наразі належить депутатові Луцької міської ради від тієї ж партії «За майбутнє» Олегові Тарасюку. А раніше вона встигла попрацювати ще у кількох підприємствах, пов'язаних із родиною Тарасюка.
Пов'язують вас з Тарасюком, депутатом Луцької міської ради.
Ну, мало ли кого с кем повязывают. Я вас тоже могу с кем-то повязать. Ну, да, я его знаю, Луцьк большой, большой город. Не маю сенсу вообще на цю тему розмовляти. Это бред. Бред. Я не привыкла разбирать базарные сплетни, вибач.
Ну, я знаю Ірину, вона мудра людина, вона фінансист. І наводить порядок, і в бюджет гроші платить. Результат для нас з вами який? В бюджет гроші. Результат для нас з вами було 10 рублів, стало 20.
10 не рублів, як говорить депутат Луцькради Олег Тарасюк, а гривень. Це ціна за одну годину паркування в часи, коли парковкою опікувалося комунальне підприємство. Не 20, а 25 гривень. Саме стільки нині коштує ця послуга у підприємиці Ірини Качан. Тобто, коли бізнес під ключ віддали підприємиці, основні витрати лягли на плечі звичайних лучан. Адже ціна зросла у понад двічі. А тепер давайте порахуємо, скільки грошей генерує ця парковка. Майданчик розрахований на 150 паркомісць. Працює 6 днів на тиждень, окрім понеділка.
Тобто 26 днів на місяць. У четвер, 29 травня, я щогодини фіксувала кількість автівок на майданчику. Весь день йшов дощ, і парковка, по правді кажучи, була завантаженою приблизно на третину. Безкоштовно сюди можна заїхати лише на 10 хвилин. Вартість же однієї години паркування – 25 гривень. Кожна наступна ще дорожче. За день я нарахувала 420 автівок. Якщо припустити, що кожна з них була припаркована менше однієї години, то за день підприємиці надійшло приблизно 10,5 тисяч гривень, а за місяць не менше як 273 тисячі. Наголошу, це за найскромнішими підрахунками. Якщо від цієї суми відняти податки, зарплату двох паркувальників та орендну плату за користування майданчиком, то чистий прибуток підприємиці Ірини Качан може становити понад 100 тисяч гривень на місяць. Цікаво, чому ці гроші не може самостійно заробляти ціле комунальне підприємство «АвтоПаркСервіс»? До речі, це не єдина платна парковка поблизу центрального ринку. Ось ще одна, щоправда, вдвічі менша, на 70 паркомісць. Графік роботи і тарифи ідентичні. Тут теж послуги надає не спеціалізоване КП, а ще один бізнесмен – Андрій Матов. У резюме столичного підприємця йдеться, що останні 20 років він працює у сфері IT. Зокрема, надавав послуги німецькій, швейцарській, португальській та іншим європейським компаніям. У додатку, що ідентифікує номери за телефонними книгами, Андрія Матова кілька користувачів записали як Андрій Матов Порт-Сіті, а також адмін Старий ринок. Під час нашої розмови чоловік підтвердив, що займався програмним забезпеченням ТРЦ Порт-Сіті. Торгово-розважальний центр є частиною фінансово-промислової групи «Континіум», співвласником якої є народний депутат, член парламентської групи «За майбутнє» Степан Івахів. Нагадаємо, що центральний ринок у 2021 році також став власністю компанії «Континіуму». Айтівець зі столиці здобув право надавати послуги з паркування на такому ж, як Ірина Качан, конкурсі від міськради у квітні 2024 року, обійшовши двох конкурентів, серед яких була і компанія «Ритейл Луцьк». Саме їй нині належить найбільша частина центрального ринку.
Ну, може, ви поділитеся, звідки ви дізнались про цей конкурс? Я бачу, що ви займаєтесь IT і зареєстровані в Києві. Парковка у Луцьку знаходиться.
Ну, що відповісти на це? Взагалі-то, в принципі, то питання не до мене, на жаль. Я не можу відповідати зараз на ці питання.
До Матова парковку майже 20 років обслуговувало приватне підприємство «Скорпіон Сервіс». Однак співпрацю з компанією місто припинило, нібито через облагородження ринку. Щоправда, реконструкцію досі не почали, а парковку просто передали іншому приватному підприємцю.
Ми навіть не подавали на продовження, бо нас попередили, що нам не продовжать. Нема змоги продовжити в зв'язку там з реконструкцією центрального ринку. Нам просто все одно вони не дадуть там, скажімо, допустимо, поставити ту саму будку чи паркомати. От, ну просто принципово не дадуть і все, то там нема смисла було нам щось возитися з ними.
Я в таких діях влади побачив ніщо інше, як банальну спробу забрати у приватного бізнесу об'єкт, на якому вони вели господарську діяльність, і передати його іншому приватному бізнесу, який десь більш має більші стосунки до діючої влади, до діючого міського голови, до його команди з партії «За майбутнє» і до його покровителів Ігоря Палиці та Олександра Товстенюка.
У Луцькраді кажуть, що залучили бізнес на паркувальні майданчики, бо комунальне підприємство вело справи невдало.
Стоїть Пупкін і бере собі в карман. Відповідь на всі ваші питання. Приходить отой парковщик. Повірте, що він візьме собі. Ви кажете чесну людину, та три чесних візьме. Все закінчиться на этом. На свій карман. Це багатійші люди.
Вона була там збиткова, її шляхом проведення конкурсу передали в оренду суб'єкту господарювання. Одну і потім другу. Зараз вигідніше, я рахував, скільки ми отримали, а потім скільки в кінці місяця порахував, скільки ми потратили на обслуговування цієї парковки. Підприємство, яке комунальне, має витратну частину значно більшу, ніж, ну я не знаю витратної частини підприємця, я її можу уявляти тільки, бо це ж комерційна інформація, вона в рази менша.
Водночас директор «Скорпіон-сервісу», який обслуговував одну із згаданих парковок на центральному ринку, каже, що його паркувальний майданчик завжди працював в плюс. Хоч, на відміну від комунального підприємства, повинен був сплачувати за оренду землі.
Якщо комунальне підприємство, вони навіть за землю оренди не платять, правильно? А ми платимо за землю. Вже плюс якийсь. Ну, не знаю, як так працювати, що вона буде там вже збиткова.
Припустимо, що парковка на 150 паркомісць у центрі міста та ще й поблизу ринку, який працює 6 днів на тиждень, справді виявилася збитковою. В «АвтоПаркСервіс» нам повідомили, що у середньому на місяць вона приносила 46 тисяч гривень доходу. Тоді виникає питання, чому комунальне підприємство не збільшило вартість за годину стоянки? Як це зробили приватні підприємці, які й оренду місту сплачують і самі заробляють.
Перше, в країні війна, люди і так накручені тим, що відбувається в нашій державі.
І піднімати в такий час комунальному підприємству ціни на якось захмарно піднімати ціни на парковку. Тим паче ми пропрацювали всього-навсього 9 місяців і як це буде виглядати, якщо ми будемо кожних 3 місяці піднімати ціну, чи там кожних півроку.
Загалом комунальне підприємство «АвтоПаркСервіс» має на балансі 7 комунальних парковок у Луцьку. 5 найбільших зараз у руках бізнесу. Йдеться про 2 майданчики на центральному ринку і 3 на вулиці Єршова, де працює один з найбільших авторинків заходу України. Тобто приватні підприємці обслуговують аж 617 паркомісць. Водночас «АвтоПаркСервіс» всього 52. Це дві невеликі парковки на вулицях Карпенка-Карого та Кривий Вал. Ми вирішили запитати міського голову Ігоря Поліщука, навіщо Луцьку комунальне підприємство, яке фактично є лише посередником між міською радою і приватним бізнесом.
В першу чергу це впорядкування паркування в місті. І далі, звичайно, що це надходження до міського бюджету. Якщо ми говоримо про парковку на вулиці Глушець 1, там необхідно було придбати приміщення для охорони, здійснити інші інвестиції, орієнтовно на суму 20 тисяч доларів. На той час таких інвестицій в підприємства не було. Можливо, завтра відпаде необхідність в цьому операторі, і підприємство зможе за зниженою ціною викупити його обладнання, саме здійснювати господарювання.
Отже, підсумуємо. Парковки центрального ринку, які могли поповнювати бюджет міста, тепер поповнюють кишені підприємців. Щасливчики перемогли у сумнівних конкурсах і за дивним збігом обставин, так чи інакше пов'язані з політичною партією «За майбутнє» чи групою «Континіум» Степана Івахіва, яка тепер володіє і самим ринком. Що це? Спроба підібгати під своїх людей вигідний бізнес чи випадковий збіг обставин? Напишіть нам про це в коментарях. Перевірте, чи підписані на YouTube-канал «Сили правди». А якщо наші розслідування вам відгукуються, то натискайте «Спонсорувати». З вашою допомогою зробимо більше. Побачимось!